Вітаю на каналі Gant Ukraine. Мене звати Олександр. В цьому відео розглянемо приймач DC2290A або 2292A для управління ролетою. Розпаковуємо комплект. Інструкція на приймач. Інформація щодо пульта. Кабель підключення, елемент кріплення, пульт, другий пульт, приймач. Зовнішній вигляд приймача, кнопка вгору, стоп, вниз, кнопка програм, світлодіод, антена. Особливості приймача DC2290A: бездротовий прийом, тобто пульти, підтримка фотоелементів, підтримка сигнальної лампи, функція зміни напрямку, вхідна напруга 220 вольт змінного струму, максимальна вихідна потужність 800 Вт, максимальний час роботи 4 хвилини. Один контролер DC2290A може зберігати максимально 20 каналів. Відкриваємо кришку приймача. Інформація щодо підключення приймача. Фаза 0, заземлення, нейтральна лінія двигуна, направлення 1, направлення 2 підключення двигуна, живлення сигнальної лампи, Живлення фотоелементів, ГНД фотоелементів, контакт спрацювання підключення фотоелементів, UP контакт вимикача, Down контакт вимикача, COM загальний контакт для підключення вимикача. Налаштування DIP перемикачів. SV5 DIP перемикач зміни направлення обертання внутрішньовального двигуна. SV1 4 DIP перемикача. Перший DIP перемикач – це режим доведення для направлення номер 1. Другий DIP перемикач – режим доведення для направлення номер 2. Третій DIP перемикач – активація, деактивація автозакриття. Четвертий DIP перемикач – налаштування часу роботи. Дякую за увагу. Не забудьте вподобати відео та підписатись на наш канал Gant Ukraine.